Добрий день, шановні мої глядачі. Е, уже е, осінь, урожай майже вже все зібрали. І починаємо задумуватися про наступний сезон, наш наступний сезон садово-городній. І е, хочу з вами поділитися е, своєю посилочкою, яку я замовила на сайті Огородник у Тетяни Вікторовни. Є такий YouTube канал Огородник. Це люди, які дуже давно займаються е, насінням. Вони проживали в Луганській області, тепер через війну вони проживають в Коломиї. Хто дивиться канал Наша дача або Сад-город Валерія, то він там дуже часто згадує про цей сайт Огородник. Там можна придбати голландські насіння поштучно. І не тільки насіння. Дуже багато різних матеріалів для обробки, добрива. Ну, кому буде цікаво, може зайти. Це не реклама. Я просто ділюся тим, що я придбала. Ну, а тепер будемо дивитися, що мені прийшло. Отака посилочка мені прийшла, доволі велика. Зараз розкажу чого. Отак гарно запаковано. Це, щоб не... Так, це насіння в подарунок. Це не моє замовлення. Я вже просто дивилася цю посилочку. Тепер просто вам, ну, переглядала. Оце мені стільки прийшло в подарунок різного насіння. Насіння помідорів, насіння квітів, насіння е, огірків, перцю. От. Різні помідори, огірки, перець і квіти мені прийшли в подарунок. Це я не замовляла. Так, є накладна. Ну, у мене багато позицій, все показувати не буду. Хто захоче, може зайти на їхній сайт і побачити, наскільки у них широкий вибір всього. От, основна моє замовлення – це цибулька.
Цибулька голландська на зиму. Уже я е, три роки, це вже буде четвертий, вирощую е, цибулю е, під зиму. Дуже мені сподобалось. Ця е, цибулька не стрілкується, дуже-дуже гарно родить і гарно зберігається. Е, у цьому році у мене ще у кінці липня була минулорічна цибуля, хоча вже збирали новий врожай. От. В цьому році я замовила сорт Геркулес. У тому році, ну, в цьому році в мене був Штутгартен, і позаминулий рік була Радар. Кожний рік хочу щось інше спробувати. Чому так багато? Це все я садити не буду, це просто ще й моїм рідним. Я замовляла не тільки собі, а ще й моїм рідним. Тут чотири кілограма цибульки. Замовила всю одинаково. Далі. У них можна замовити і звичайне насіння пакетоване. Не тільки з великих професійних упаковок, а ще й є у них отакий різновид. Це також іде як професійна серія, то от, баклажани, кукуруза, морковка, томати, квіти, от різні. Ну, ви знаєте, що я дуже люблю квіти, хто мене дивиться. Ну, от. Е, далі, отут повністю кожний пакетик підписаний, і я позамовляла от, насіння. От, це жоржини. От. А це мій огірок Еколь, який я кожен рік вирощую вже три роки. От. Це ось е, баклажанчики Сандра, гібрид. Ну, Еколь також гібрид. Ну, я не буду всі показувати, я зроблю окремо відео, що я замовила на наступний рік по овочам, там, по квітам окремо. От такі от ось горох, вже оброблений. Це голландське насіння. Е, горох Ньютон. Ну, а також різні препарати. От, як ви можете бачити, от різні препарати, і фунгіциди, і інсектициди, от, і добрива. Ну, от, я всього потрошки позамовляла собі на наступний сезон. А також я замовила отакі кліпси для підв'язування ожини, винограду. Це многоразові. Отакі ось кліпси.
Отак. Вони закриваються, держать. Ну, тобто не дуже грубі гілки. Ну, для винограду, для ожини, для іншого всього там, для квітів. Це зручно. Потім відкрив собі і можна, ну, заново все нажав, відкрив і можна опять. От. От така посилочка мені прийшла. Тож, кому е, цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Е, про цей сайт е, чула тільки дуже все е, позитивне. І слідкую за цією людиною дуже давно, вже, мабуть, років три. Раніше вони вели канал і показували, вони <clears throat> у Луганській області, у них були теплиці, вони вирощували квіти, овочі. Дуже цікава родина, але ж в зв'язку з війною вони покинули геть все і вспіли виїхати у Коломию. Але, бачите, не опустили руки, продовжують свою справу. Ну, не теплиці, але магазин. Ой, так що всім бажаю гарного здоров'я, гарних врожаїв, а саме головне мирного неба. Дякуємо нашим хлопчикам і дівчаткам, які боронять нашу землю і дають нам змогу жити, просто жити своїм життям. Всім всього найкращого, до побачення, чекаю до себе на каналі. Всім дякую.